Вітаю, друзі, вас в комісіонці, і сьогодні я вам розповім про всі крісла, котрі знаходяться у нас на складі на Велика Кільцева 4А. Крісла по знижці 12 штук по 1960 гривень. Таке крісло залишилося одне за ціною 3600 гривень. Таке крісло одне за ціною 3800 гривень. Крісла без підлокітників за ціною 800 гривень, по наявності 20 штук. Такі от невеликі крісла по наявності десь 30 штук по 700 гривень. Такі крісла 15 штук за ціною 5200 гривень. Стільці ІСО по 700 гривень, по наявності 40 штук. Стільці ІСО зі столиками за ціною 1000 гривень, по наявності 15 штук. Банкетні стільчики по наявності 60 штук за ціною 1400 гривень. Це все і багато чого іншого ви можете придбати у нас в магазині на Велика Кільцева 4А і більше товару в нашому телеграм-каналі.